Адреналін плюс нещадна спека. На аеродромі «Майське» пройшли змагання екстремалів, які представляють один з найвидовищніших видів спорту. На чемпіонаті України з парашутної групової акробатики серед команд «Четвірка» були скайдайвери з різних областей. Журі судило прискіпливо, проте справедливо. Як все було і хто виборов золото всеукраїнської першості, дивіться далі. Вихідними тут були незвичайні стрибки із парашутом. У вільному падінні в небі спортсмени будували різноманітні фігури. Час фіксований. Щоби все виходило, одного бажання замало. Тому на землі з допомогою тренажерів четвірка відпрацьовує усі компоненти.
И поехали! Так. Что, не помните, как в космос мы летели?
Це зауваження спортсменам з Одеси, бо не чітко фіксували один одного, несинхронно робили розпуски. Колеги не ображаються, кажуть, краще добряче попрацювати, ніж зганьбитися в небі.
Накатывают и тренируют э, свои прыжки, для, оттачивают свою э, скорость. В принципе, показывают неплохие результаты. Я думаю, даже у них есть шансы быть в качестве призеров.
У дніпрян молода команда, яка разом тренується лише один сезон. Марина Князєва, до речі, єдина жінка на чемпіонаті, розповідає, сьогодні зібрати команду однодумців непросто.
В одно назначенное время тренироваться, потому как у всех и семейные какие-то э, нюансы, и вот это самое сложное — сформировать эту команду. Э, Ну, и плюс финансовые вопросы.
За регламентом змагань стрибки проводять зранку і до заходу сонця. Та через пекельну спеку графік підйомів в небо постійно коригують. Тож прямо на вулиці спортсмени влаштовують один одному прохолодний душ. Все як на екзамені, тільки відповідальності набагато більше. Жереб визначає комбінацію фігур, яку спортсмени мають виконати за лічені секунди. Із кожною четвіркою у небі працює відеооператор, значущість якого важко переоцінити. Він не тільки член команди, а ще й очі для суворого журі.
Основные такие ошибки, какие можно сказать? Это или э, неправильный захват, не ту формацию образуют. А то, что строгие, строгие, ну, существуют определенные правила.
А правила, як відомо, порушувати не можна, тим більше у такому екстремальному і видовищному виді спорту. У підсумку переможцями і, власне, чемпіонами України серед команд четвірок стали спортсмени з команди «Мейтім» Дропзона Майське. На другому і третьому, відповідно, скайдайвери з Києва і Одеси. Євген Коптєв, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.